Повторення закону, другий розділ. І обернулися ми та й рушили в пустиню дорогою до Червоного моря, як Господь промовляв, був до мене. І кружляли ми навколо гори Сеїр багато днів. І сказав Господь до мене, говорячи, досить вам кружляти навколо цієї гори, оберніться на північ, а народові наказуй, говорячи, ви переходите границі ваших братів, і Савових синів, що мешкають у Сеїрі, і будуть вони боятися вас. Та й ви пильно стережіться. Не дражніть їх, бо я не дам вам з їхнього краю місця ані на стопу ноги. бо гору Сеїр я дав Ісаові як спадщину. Їжу купите від них за срібло і будете їсти, а також воду будете купувати в них за срібло і будете пити. Бо Господь Бог твій поблагословив тебе в кожному чині твоєї руки. Знає він ходу твою в цій великій пустині. Оце сорок літ Господь Бог твій з тобою, не відчув ти недостачі ні в чому. І перейшли ми від наших братів і савових синів, що сидять у Сеїрі, від дороги Степу від Елату і від Еціон-Геверу. І обернувся ми та й перейшли дорогою Моавської пустини. І сказав Господь мені: не ворогуй з Моавом і не дратуй їх війною, бо я не дав тобі з його краю спадщини. Болотовим синам дав я ар на спадок. Перед тим сиділи в ньому Еми, народ великий і численний, і високий, як велетні. Рефаями вважалися й вони як велетні, а мовітяни кличуть їх. Еми. А в Сеїрі серед тим сиділи, були гореї, і Вісаові сини заволоділи ними та вигубили їх перед собою. Та й осіли замісних, як зробив Ізраїль краєві спадку свого, що дав їм Господь. Тепер устаньте і перейдіть поток заред, і перейшли ми потік заред. А час, що ходили ми від Кадеш Бернеа, аж перейшли потік заред тридцять і вісім літ, аж вимерло все те покоління військових із табору, як Господь присягнув був їм. Також і Господня рука була на них, щоб вигубити їх із табору аж до решти. І сталося, коли вигинули всі військові, вимерли спосеред народу, то Господь промовляв до мене, говорячи: Ти сьогодні приходиш муавську границю Ар і прийдеш близько до Амонових синів, не ненавидь їх і не дратуй їх, бо не дам я тобі спадку з краю Амонових синів. Болотовим синам я дав його на спадщину. За краї Рефаї вважалися також він. Рефаї сиділи в ньому перед тим, амоїтянин кликали їм замзуми. Народ великий, численний, і високий, як велетні, і вигубив їх Господь перед ними, і вигнали їх, і осіли замісних, як зробив він Ісаовим синам, що сидять у Сигірі, що заволоділи хореянами перед ними, і вигнали їх, і осіли замісних, і сидять аж до сьогодні. А веїв, що сидять. По оселях аж до Ази вигубили їх кавтори, що вийшли з кавтору та й осіли замість них. Уставайте, рушайте та й перейдіть по ті карнон. Ось я дав у твою руку сигона, царя а амориянина, а край його зачини забирати та й воюй з ним. Того дня я зачну наводити страх. Та жах перед тобою на народи під усім небом, які коли почують чутку про тебе, то затремтять і жахнуться перед Тобою. І послав я послів в пустині Кадемот, до сигона царя Хешбонського з мирними словами говорячи: нехай же я перейду в твоїм краї в дорозі, я піду дорогою, не збочу ні праворуч, ні ліворуч, їжу за срібло, продаси мені. І я їстиму і воду даси мені за срібло, і я питиму. Нехай тільки перейду я ногами, як зробили мені Ісаові сини, що сидять у Сеїрі, і Муави, що сидять у Арі, аж перейду я, Йордан до того краю, що його нам дає, Господь Бог наш. Та не хотів сигон цар Хешбонський дати нам перейти через свою землю, бо Господь Бог твій зробив запеклим дух його та озосточив його серце, щоб дати його в руку твою, як сьогодні це видко. І сказав Господь мені, ось я зачав давати перед тобою Сигона та його край. Зачни заволодівати, щоб успадкувати той край. І вийшов Сигон навпроти нас. Він та весь народ його на війну до Ягацу, і дав його нам Господь, Бог наш. І ми побили його й синів його та весь його народ, і того часу ми здобули всі його міста і зробили закляттям кожне місто. Чоловіків і жінок та дітей навколо не позоставили ми. Тільки худобу забрали ми собі на здобич та захоплене в містах, що ми їх здобули. Від Ароеру, що на березі Арнонського потоку, і від міста, що в долині, і аж до Гілеаду, не було міста, яке було б сильніше від нас. Усе віддав нам Господь Бог наш, тільки до краю амонових синів не наблизився ти до всього побережжя потоку Яббоку і до міст гори та до всього, про що наказав був Господь Бог наш.